Тому, якщо ви хочете якось мене підтримати, засріть мене в коментарях, будь ласка, захейтіть мене, полийте мене брудом. І так, це відео буде без заготовлених текстів, без заготовлених сценаріїв. Я просто буду говорити те, що я зараз відчуваю. І хочу це відео записати на тему того, що в 14 років у мене було куди більше енергії, у мене було куди більше мотивації, я хотіла куди більше працювати, заробляти, у мене було більше цілей і взагалі ресурсу, ніж зараз у 19 років, скільки мені є на даний момент. Хочу нагадати про те, що я працюю з 12 років. З 14 років я зайшла в сферу товарного бізнесу, і на даний момент я вже працюю 5 років в цій сфері, маю 4 успішних інстаграм-магазини, які приносять мені прибуток щомісяця. Також був такий момент, що у 14 років, коли я працювала, заробляла і розвивалася, у мене були певні звички. Тобто я себе орієнтувала на те, що мені потрібно читати книги, завжди читала багато різних статей про різні теми, про різні сфери. Також я постійно слухала музику, у мене весь час була атмосфера в кімнаті, я завжди знала, що мені робити і до чого мені рухатися, і для чого мені заробляти, які суми мені потрібні. І коли я починала заробляти, я тішилася кожному заробленому долару, я тішилася кожному зробленому замовленні, я тішилась абсолютно усьому. Коли мені було 14, я завжди знала, що мені робити, я знала, які товари мені продавати, я знала абсолютно все. Я мала чіткий план своїх дій на кожен день. У мене був план прописаний на рік вперед. Кожного дня, що я повинна робити, як я повинна масштабуватися. У мене було абсолютно все. І я ідеально рухалась по своєму плану, я ідеально досягала того, що я хотіла. Допоки я не зайшла в стосунки і я не почала ділити роботу і відносини. Тобто половина мого часу, яка уходила на роботу, почала уходити на хлопця. І тим самим я почала віддалятись від роботи, бо хотіла приділити ще час. І я зрозуміла, що я та людина, яка не може розривати, щоб бути і там ідеальною, і там ідеальною. І виходило так, що я і там не могла не додати якоїсь уваги комусь чи щось такого. І тут в роботі я теж не могла досягати якісно того, що я хотіла. І до чого я веду цей момент? Тому що саме от коли я почала будувати стосунки з хлопцем, саме в цей момент у мене почало все рушитись. Я почала втрачати свою енергію, свою мотивацію, я почала трішки менше заробляти, тому що я старалася ділитися, щоб бути і там хорошою дівчиною, і там хорошою, типу, підприємницею, бізнесменшою, так скажемо. Потім зараз, на даний момент, в 19 років я почала втрачати взагалі віру в те, що я можу чогось досягнути, я можу чогось взагалі хотіти, в мене пропала моя ціль, і я взагалі не знаю, що мені робити. І що я вирішила робити на даний момент для того, щоб повернутися назад в той стан, коли я хотіла працювати, я хотіла заробляти. Зараз, коли мені є 19 і я заробляю навіть ще більші суми, які в мене є в 14, вони мене не тішать, вони навпаки мене чомусь, типу, Дезморалять, так скажемо, я не відчуваю ось цієї вже грані, і я починаю втрачати, типу, цінність цифрам, які я заробляю. Тобто я знаю цінність грошам, я знаю, що таке фінансова грамотність, я ділю все правильно, я не витрачаю гроші отак, от направо, наліво, я відкладаю, я там стараюся відкласти на майбутню квартиру, яку я хочу собі придбати, на майбутню машину, яку я хочу собі придбати. Тобто я знаю, як розпоряджатися грошима, но я вже не відчуваю себе в тому ж стані, який був в 14 років, коли я була щаслива тому, що я досягаю якогось рівня. Зараз за кожен свій якийсь там промах, за кожну якусь помилку, за будь-що я починаю себе сильно давити. Також я почала палити у 17 років. Рахуйте, 2 роки у мене вже досвід паління. Через це також втрачається енергія людини. Можливо, це і відмазка, можливо, і ні, я не знаю. Але в більшості саме от хлопці повпливали на мій стан того, що я почала скочуватися на дно, типу, йти під їх рівень життя. А мені це не подобається. Тому зараз у 19 років я могла би мати в рази, просто в рази більше всього, якби я не заходила тоді в стосунки. Чи буду я засуджувати стосунки? Ні. Чи в стосунках я зараз? Так, звичайно. Але ті стосунки, в яких я зараз, вони не топлять мене на дно. Типу, ми повністю відділені дві особи, кожен займається повністю своїм, чим він хоче і що він там робить, і ми просто деколи там бачимося, проводимо разом час. Все. Типу, ми не топимо один одного, ми не, типу, у нас нема такого, що ти повинна, ти повинен, у нас нема такого, що хтось один тягне повністю якось фінансову сторону іншого, чи щось по типу такого. Тобто кожен сам відповідає за себе. В 14 років я слухала певну музику, яка мене мотивувала, яка мене наштовхувала на роботу, але я була поміняла свої смаки, і зараз я знайшла той свій плейлист, який я створювала тоді в 14 років, я почала знову його слухати, в мене знову появилася оця ейфорія, в мене серце почало битися, що ось от воно, ось це саме той період, коли можна починати рухатись і щось думати. Також був такий ще момент, що я постійно собі все планувала, я собі все прораховувала. Зараз я чомусь цього не роблю. У мене план там, наприклад, на рік, щось там по покупкам і так далі. Я завжди, типу, дочікувалася того, щоб працювати саме ввечері, тому що вдень у мене ніколи не було мотивації працювати, і я завжди працювала вночі. Що в 14 років, що в 19 я була себе пробувала якось переналаштувати, зробити собі графік, я не можу. Саме вдень, ну, можливо, відмазка, можливо, ні, але вдень у мене немає тієї енергії, тієї сили, тієї мотивації для того, щоб щось робити, працювати, розвиватися. І я знову повертаю собі звичку працювати вночі. Як зараз я записую це відео на годиннику 11 вечора, я записую це відео для того, щоб почати працювати.
Тобто, для того, щоб повернути собі всю енергію, яку я мала у свої 14 років, я зараз стараюсь повертати абсолютно всі свої звички зараз у свої 19 для того, щоб працювати ще вище і більше не мати оцього статусу деградації і топлення себе за те, що я щось роблю не так. Якщо у вас є якісь звички, які найбільше вас мотивують, найбільше вас до чогось рухають і так далі, постарайтесь їх не змінювати. Постарайтесь їх продовжити, допоки саме життя не потребує якихось змін, чи вас не почне мотивувати щось інше. Я рухалась тоді, коли мене, типу, принижували, мене, ну, типу, там дуже сильно топили кудись, мене там в якісь телеграм-групи закидували, мене висміювали, про мене багато хто говорили, про мене робили фейки, про мене робили якісь там розоблачення, ще якось. Мене це мотивувало, мене це дуже сильно рухало. Всі не сприймали серйозно, бо як це так, дівчинка, та ще й молода дитина, та куди ти лізеш, що ти робиш, ти ж, ну, дівчинка, тупа, мавпа. От я деколи заходжу під свої якісь реально старі тіктоки, де мене прям там, ну, просто грязю посилають всюди, де тільки можна, і як би мене тільки не називали там повією і так далі. Я просто, типу, наповнюсь цим. Я зроблю ще більше, і я зароблю ще більше, і я куплю ще краще. І такі, ох, вона і сучка, ох, вона, типу, знаєте, от така якась двіжуха, вона в 14 років мене капець як мотивувала. Я тоді так їбашила, як коні, просто як страшне, я не бачила ніяких ні преград, ні заборів, нічого. Я тупо от так от фігачилася вперед, я робила все можливе для того, щоб щось досягнути. Потім цей хейт пропав, мене щось почали люди любити чомусь, мені почали писати багато, типу, позитиву різного. І я така, де ж ви ділись, хейтери? Ви мене перестали мотивувати, ви перестали впливати на мій розвиток, і виходить так, що, типу, ну, я почала уніштожатись. От у мене були такі моменти, які найбільше мене рухали, і зараз у 19 років, типу, вони пропали. Я досягла того, що я хотіла, я купила того, що я хотіла, і вийшла на той рівень доходу, який я хотіла у 14 років. І мене перестало будь-що мотивувати, мене перестало будь-що рухати. І я вирішила, що зараз, на даний момент, я буду робити всі ті ж самі дії, які я робила, коли мені було 14, для того, щоб знову повторювалося все те, що відбувалося, для того, щоб я продовжувала рухатися. Ось так. Тому, якщо ви хочете якось мене підтримати, засріть мене в коментарях, будь ласка, захейтіть мене, полийте мене брудом і дайте мені тієї мотивації, дайте мені того якогось руху вперед. Я просто, ну, типу, я не знаю, можливо, це дуже дико звучить, але Мені чомусь допомагає рухатися саме хейт, саме зневіра людей в мене, не коли в мене немає ніякої підтримки, коли я залишаюсь повністю сама, коли мені потрібно самостійно розгрьобувати там якісь проблеми туди-сюди. Ну, типу, ось це воно мене мотивувало завжди, і коли перестав бути хейт, я розумію, що я щось роблю не так. Бо, типу, коли людина розвивається, її завжди хейтять. Постійно, завжди. Як би людина, якою б вона доброю не була, скільки б вона добра не робила там для людей, для притулків, там для Збройних сил України і так далі, що б вона не робила, але якщо вона розвивається, щось досягає, щось собі там купує, її завжди, завжди будуть поливати брудом. Завжди, нема виключень, завжди знайдуться ті, хто будуть поливати брудом. Ось. І я розумію, що в якийсь момент це поливання бруду, воно просто пропало. Його немає. Я не бачу жодного негативного коментаря. І мене це починає дезморалити, бо я думаю, я роблю щось не так. Я роблю щось не так, бо люди перестали, типу, мене обговорювати, а я хочу, щоб мене обговорювали. Я хочу, щоб мене там якось попускали. Я вирішила, що для того, щоб зараз досягати більших висот, в мене з'являлась нова мотивація, нова енергія, мені просто потрібно повернути свої звички, які у мене були в 14 років, зараз мої 19. Що я відчуваю на даний момент? Та те, що до мене повертається та вся сила, яка у мене була, я вже перестала дезморалитись, я перестала деградувати, я на великий такий період часу я випала з життя чисто через те, що я не розуміла, що мені робити, я виросла, я підросла. Типу, і нічого не змінилося. По суті, я просто почала заробляти більше, але я там якось не рівняю ті цифри, для мене вони прийшли і пішли. І знаєте, є такий момент, чим більше ти заробляєш, тим більше ти витрачаєш, і ти не сильно помічаєш взагалі ці суми. Прийшло, пішло, пішло, прийшло, і все, і немає. І ти не сильно помічаєш взагалі, для чого ти працюєш. Мені для того, щоб зараз досягати того, що я хочу, мені потрібно повністю повернути всі свої звички з 14 років. Це повернути всю музику, повернути книги, які я читала, повернути статті, які я читала, повернути товари, якими я тоді торгувала, попробувати зараз почати знову ними торгувати. Пройшов вже час, вони не такі актуальні, але я все одно хочу зробити це, попробувати повернути собі ось це, типу, свою енергію, повернути свої справи, які я колись робила, відкрити ще якийсь інстаграм-магазин, знову почати якийсь магазин з нуля для того, щоб відчувати ось цю енергію нового напливу, нової роботи, почати виставляти тіктоки, щоб мене обговорювали хейтери, щоб вони мене в коментарях там топили, затаплювали, кидали жалоби, щоб я просто набиралась цієї мотивації. Ось, якось так.
Висловилася вам тут, розказала трішечки про такий ось етап. Якщо у вас є реально якийсь такий момент, який раніше вас мотивував, кудись рухав, а зараз його немає, попробуйте повернути ту звичку знову в своє життя, і, можливо, у вас і повернеться цей момент з вашою мотивацією. І також не забувайте про те, що для того, щоб піти вперед, іноді треба зробити там декілька кроків назад, і це також є нормально, тому що єдиний, хто вас може засуджувати дійсності, типу, на кого ви можете прям ображатись, це тільки на себе одного. Типу, а хейтери, навпаки, мають бути стимулом для вашої роботи. Тому людина, яка щось відкриває, щось починає і вона стикається з якимось хейтером, тішся, бо хейтер з'являється лише в тому випадку, якщо ти стаєш вищим за якихось людей, яким не подобається, і вони тобі просто заздрять. Ось тому для мене хейт, весь негатив, всі проблеми, біль, вони лише дають мені ресурс, мотивацію і енергію працювати і досягати свого, ніж дезморалитися і деградувати. Якось так, якщо вам було такі відео розмовні просто від мене дуже цікаві, я буду вдячна за ваші коментарі, тому що в мене є ще декілька різних тем, про які я би хотіла зняти відео. Якщо це для вас було дуже цікаво, то я знімлю ще декілька таких же самих форматів, де буду просто вам розказувати ось такі якісь цікаві історії. А новеньких запрошую до себе в Instagram, там скоро буде надто цікаво, тому що я їду в одну подорож, я їду на один острів і буду там відпочивати десь більше тижня, і контенту буде також дуже багато, тому не пропускайте мій Instagram, будуть і влоги, і тіктоки, і сторіси, і в телеграмі кружочки будуть, все будуть. А ви підписуйтесь на мій Instagram, і я буду дуже рада бачити новеньких, зрілих, дорослих, серйозних людей в себе на сторінці. Всім па-па!